Хочу вам показати 10 штук швейцарських годинників. Значить, є отакий от маленький годинник. Дуже цікавий. Календар працює. Все в оригіналі. Баланс біжить. Так, значить, оцей годинник тут з календарем проблеми. Але стрілки переводяться. Так, баланс цілий, але потрібен ремонт. І от нема болта маятника. Так, годинник Зуріл. Годинник робочий. Ось такий цікавий годинник. Годинник Лов. Календар працює. Механізм на ходу. Така цікава кришка. Значить, є чехол для годинника Рішельє. Швейцарія в оригіналі. Так, що у нас далі? Значить, вот такий годинник Тіва Делюкс. Календар працює, стрілки переводяться. Така цікава кришка. Годинник Кортісімо з нижньою стрілкою робочий. Значить, ось такий цікавий чехол для годинника. Старий. Хронометр Сагул. Календар працює. Стрілки переводяться. І отакий цікавий годинник.
Жасмар Делюкс. Тут циферблат, бачите, переводиться. Календар працює. Механізм на ходу. Всім дякую за перегляд. До побачення.